І всім привіт! З вами я, wowanos mer. І сьогодні ми продовжуємо грати в Fortnite. І сьогодні у нас режим під назвою Командна бійка. Тому переходимо в гру. І що ж, е, ми вже в грі. Я думаю, що я хочу зістрибнути. М- Я навіть не знаю де. Ну, давайте на цю зимню локу. <clears throat> На ці будівлі. На зимній біом летимо. Думаю, там буде достатньо ресурсів. Я забуваю, що в командній бійці можна так е, низько сідати на дельтаплані. Із-за цього інколи я до тої локи, до якої хочу долетіти, долетіти, не долітаю. Е, так, що тут у нас? Ага. Угу. Е, це викинуло. Візьмемо аптечку. Добудемо дерево. Ну, ця ППшка доволі непогана, хоч вона і стріляє е, ну, чергами, але вона все одно непогана, так як вона дуже швидко може дати дуже високий урон. Я залутався. Можемо йти воювати. Ох, за що мені це? Чому? Хто пос... Ну, хто ставить приціл на дробовики? Добре на автомати, ППшки, но, ну, але на дробовики це ненормально. Ну, добре, якщо це скорострільний дробовик, то в принципі я ще можу вас зрозуміти, але якщо цей, це помпа, то ж ніяк. Я вас, я вас аж ніяк не зрозумію, це, це вже якось ненормально. Ну, так. Ага, я бачу наших жертв. А, Я не зможу підірвати. А, давай. Давай. А він, в принципі, вже встиг утекти. Немає ніякого сенсу за ним ганятися, якщо він втік. Хтось мою Ламборгіні взяв і йому кінець за таке. Ну хто так сідає? Все, його Ламборгіні кінець. Як він не підірвався? Але ми його добили. Бідна Ламборгіні. Я справді вибачаюся за те, що так обійшовся з тобою. Але іншого вибору мені просто не залишили. Але я не розумію, як через цей щит пробитися нормально. Це доволі важко, якщо чесно. Давайте полікуємося. А то у нас занадто мало Х П. Через щит доволі важко пробитися, якщо чесно. Треба дуже багато боєприпасів витратити, щоб пробити його. Але, в принципі, все ж таки в режимі з будівництвом його не дуже використовують, так як він там зовсім безкорисний. Але в нульовій висоті зрозуміло те, що він там буде реально корисний. Знову ж таки, я не зрозумів, як я його не підірвав. Він же ж дуже близько біля машини стояв. Окей. Мене зараз кіл, схоже, забрали. Я вам так сильно дякую. О, я бачу свою жертву. Якщо я встигну до неї підби... підбігти, то їй кінець. Тікає. Чорт. Потрібно... Як я не влучив, але все ж таки я його прикінчив.
А, потрібно перезарядитись. Ну, поки що по очкам, по балам, ми виграємо. Для мене невідомо те, скільки очок нам потрібно набрати. А зона все менше і менше стає. Дав дев'ятнадцять. Непогано. Я дав йому тридцять три в голову. Також непогано. Хоч я не професіонал у Фортнайті, але хоч якийсь результат, да я можу дати. Е, окей, дякую. Мене просто прибили тихенько. М, окей, це не дуже круто. О! Оце вже по-нашому. Там десь стріляють. Не розумію де. Зараз знайдемо цю людину та й прикінчимо її. Вл. Чи це наші ст-, Ага. Є. Мене в крису хотіли забити? Та хто ти такий, щоб таке робити? <clears throat> Ну, добре. А, давайте візьмемо, захиляємось хоч, ну, хоч чимось. Тому що одна-дві пулі і мені просто кінець. І все. Ту-ту-ту. Тут могла б бути вставка, але мені лінь це монтувати. Хоча вона може і буде. Побачимо. Е, це цікавенько зараз було. М, я просто промовчу зараз. От, ну, ось на горі буде доволі багато людей, я думаю.
Ну, ти дуже даремно прилетів сюди. Ми одночасно вбили друг друга. Е, як цікаво. Погнали. Тут чувак. Я його причудово десь тут чув. Невже ти в кущах? Ні. А ось він. <clears throat> Погнали звідси. Давай. Вип'ємо мінік. Практично добив. Я не можу влучити серйозно. М. Мені краще піти в зону. Ну, боже, який я ко- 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 косий. М, Не встиг його забрати. Оу! Отакого я не очікував. Ну, що таке? Мені потрібні хоч якісь хіли. А то я зараз а, помру. Wanna shout, back and shout, put my hand back and shout, come on, I shout, come on, I shout. <clears throat> Захилююся і повертаюся в бій. Мені ці всі, ця вся зброя зовсім не потрібна. Мені потрібно тільки трошки захиляти хпшки і піти воювати. Ми перемогли. Що ж, я буду вже з вами прощатися. Тому з вами був я, wowanos mer. Всього вам найкращого. Пока-пока.